У випадку з гуманітаркою зовсім інша історія. В законі про гуманітарку стаття 3 дає відповіді на питання, а як взагалі буде виглядати документообіг. Значить, підставою для започаткування процедури визнання допомоги гуманітарною є письмова пропозиція донора. Письмова пропозиція донора про її надання. Вже далі по документах ви побачите, що замість письмової пропозиції донора може бути інший документ, про це далі скажу, але має бути письмова пропозиція донора. Далі, підставою для здійснення гумдопомоги є письмова згода отримувача гуманітарної допомоги на її одержання. І отримувач гумдопомоги має такі самі права на її використання, що і набувач гуманітарної допомоги. Зміна отримувача гумдопомоги можлива лише за письмовим погодженням з донором. Оце навіть в питаннях на сьогодні там було багато таких питань, що а можемо ми передати через тих отим-то? Ну ось, відповіді всі вони є в законі. Так, можна за письмовим погодженням з донором. Але крім випадків, якщо таке погодження було надане донором під час його пропозиції про надання гумдопомоги, або якщо передбачено правочином щодо здійснення гуманітарної допомоги. І дійсно, оце розширення коло отримувачів гумдопомоги на законодавчому рівні у період воєнного стану дійсно розширено більше, тобто більше можливостей кому можна передати. Далі, отримувачі гумдопомоги мають право здійснювати розподіл, перерозподіл між набувачами з дотриманням цільового призначення без додаткового погодження з донором. І набувачі гумдопомоги, визначені від А до Є, оцього пункту, що вище вишневим, мають право здійснювати передачу одержаної від отримувача гумдопомоги іншим набувачам за погодженням з отримувачем і з дотриманням цільового призначення у порядку, встановленому Кабміном. І у період воєнного стану та 3 місяці по тому встановлено спрощений порядок за декларативним принципом і розглядати і приймати рішення про розширення переліку отримувачів гуманітарної допомоги. Теж є таке право розширювати перелік отримувачів. Що це все означає? Це те, про що далі я буду говорити, вже розглядаючи сам порядок, що на період дії воєнного стану, ну давайте так, навіть до 1 грудня, бо з 1 грудня зміни ті, які запланували, їх просунули на 1 квітня, але до 1 грудня ось реєстр одержувачів гумдопомоги не працював, там була якась кількість тих осіб, і не працювало, не вносили в цей реєстр отримувачів гумдопомоги. А тому працював декларативний принцип. Трошки далі я Буде слайд про те, як працювало і як ще працює, оскільки дату новацій відсунуто на 1 квітня. Отже, серед документального оформлення гумдопомоги ми можемо виділити такі етапи. Етап перший – письмова пропозиція донора. Після цього письмова згода отримувача. Після цього дивимося в прихідні документи. Я навмисне не пишу накладна чи ВМД, а пишу прихідні документи щодо гуманітарної допомоги. Це може бути, ну, по-перше, документ про перевезення міжнародного зразка, так, якщо це за кордону, і це може бути ЦМР, якщо це дороги, але ж може бути літак, ну літаки в нас зараз не літають, може бути поїзд, і це будуть інші документи, по-іншому вони будуть називатися, а саме дорожня ЦМР-ка. Далі, це може бути інвойс, це може бути перелік товарів гумдопомоги з вартістю характеристиками. Це обов'язково, якщо це з-за кордону, буде спрощена митна декларація у формі додатку 1 до порядку, про який ми будемо говорити. Це акт приймання передачі, це накладна тощо. Але ну, маємо розуміти, що це той первинний документ, у якому в одному, а якщо не в ньому одному, то значить ми маємо доскласти, мають бути все ж таки усі обов'язкові реквізити, які знайомі нам із закону про бухоблік. Наступний етап, зараз про нього скажу. От я передбачаю, що багато хто, там, слухаючи мене, думає, ну це ж неможливо, ну воно ж так не працює. Ви це знаєте і без мене. Я кажу, як має бути і як ті, хто будуть перевіряти, мають право вимагати. Тобто це те, яким воно має бути. А як є неправильно, то ж ви і так знаєте, для того ж не треба витрачати час на вебінар. Наступний етап – це оцінка гуманітарної допомоги. Багато хто для себе приймає таке рішення, якщо нема ціни, ставити по гривню. Ну, це неправильно, можете ставити по гривню, хіба я можу це заперечити? Але якщо ми говоримо саме про неприбуткові організації, то на них поширюються усі національні стандарти, які ведуть звичайні підприємства. А в цих стандартах, а саме стандарт 9, запаси, сказано, те, що ми отримали безкоштовно, має бути оприбутковано по справедливій вартості. А тому, якщо вартості нема, відкриваємо дядька Google в помощь і вбиваємо гречка 850 грам, фірма така-то, і дивимося, що там пише. І ось для цього, щоб це хоч якось привести до пуття, я розробила такий документ. Ви його якби в інтернеті навряд чи знайдете.
Він є у Word як додаток до нашого матеріалу міні-курсу. Ну, зараз я його додала в скрін. Нічого тут складного нема, можна перенабрати. Але ось в цьому документі є погодження, фактично, що комісія підтверджує, що ось таке найменування, кількість, ціна і ставить оціночну вартість. І навіть можна додати print screen на аналогічний товар у джерелах у вільному доступі. А ще я чула такий вихід із ситуації. Хто отримує гуманітарку і не пише вартості, кажуть, нащо мені це? Я поставлю по гривні, а пізніше, навіть коли ми це передамо, ну, допустимо, якщо це не благодійна організація, ну, хто там, релігійна організація, наприклад, ми по гривні це оприбуткуємо, а пізніше безкоштовно передамо. І ми в цей мільйон, що для цілої обов'язкової реєстрації платника ПДВ, не впишемося. І такі довольні, що от вони придумали такий лайфхак. Ну, це не поможе, тому що ставте хоч 3 копійки, хоч гривню, але є бухоблік, на якому це кит, на якому тримається все інше. І тому ось тут має бути справедлива вартість. Далі. Розхідні документи щодо гуманітарної допомоги. Ось ці розхідні документи – це уже те, що допоможе нам зберегти статус неприбутковості, тому що з розхідних документів має випливати, а куди воно пішло. І ось тут слова «а військова частина не хоче підписувати», а неможливо було взяти підпис, а ще і ще тисячу і одне пояснення, вони не поможуть. Я можу зрозуміти, я можу поспівчувати і сказати, дійсно, ну то ж треба, але податкова так не буде робити. Розхідний документ має підтверджувати, кому саме ви передали. І, власне, кому ви передали, отой, кому ви передали, саме він має ці документи підписати, і у вас має бути доказ, що йому передали. Не маючи цього доказу, у нас втрачається цільовість використання, тому що саме під цю структуру у нас немає документу. Ми можемо скласти внутрішній акт, ми зберемо комісію 3 людей, ми скажемо, давайте ми хоч самі підпишемо. І так і робіть. І, можливо, навіть інспектор, який буде це перевіряти, скаже, розумію, ну, війна, так, ми в таких умовах живемо. Дай Боже, щоб так і було. Але того може не статись. І цілком правомірно податківець попросить документ, який свідчить про те, куди воно пішло. Значить, на цьому етапі розхідні документи, перше, куди б я радила глянути, це статутні документи і що там із повноваженнями керівника, а також чи є там якась процедура прийняття рішення про передачу допомоги комусь.
Це в тому числі і за благодійну зараз мова йде, якщо ми говоримо про розхід, так? Тобто, якщо там виписаний якийсь порядок, як це відбувається, що це оформляється у вигляді протоколу, комісія, це треба дотримати, бо це теж із цієї серії цільовості використання. Далі, наказ про роздачу гумдопомоги. Вказується місце, час, територія надання гумдопомоги і відповідальні особи. Акт приймання передачі на внутрішнє переміщення. Це тоді, коли у вас є кілька підрозділів, і ви з одного Марія Іванівна передала Василю Петровичу, а Василь Петрович уже буде далі передавати, або задіяний там волонтер. То буде ця форма М11, якщо я не помиляюсь, акт приймання передачі про внутрішнє переміщення ТМЦ. Далі звіт відповідальної особи про передачу гумдопомоги, списки, якщо це фізичні особи, відомість кінцевих набувачів гумдопомоги. І тому, коли ми маємо дуже багато людей, фізичних осіб, які споживали, я собі уявляю одразу польову кухню, баняк борщу, і як оці всі люди, які їдять, ви в них підписи берете, це жахливо, правильно, де таке може бути. І тому ось тут ідеально, щоб та передача, одним словом, умовно цього баняка борщу відбувалася не Іванову, Петрову, Сідорову, а представнику там територіальної громади, щоб було якось оце все укультурено, ось от таким чином. Звичайно, що здоровий глузд ніхто не відміняв. І я зовсім не заохочую брати ідентифікаційний код, розумієте, у того, хто стоїть з ложкою перед борщем. Ось. Акт на списання запасів. Дивіться, теж це не забуваємо. Це той документ, який у нас в бухгалтерському обліку списує і робить кредит 209-го. Щоб зробити цей кредит 209-го, то, безумовно, потрібно мати ці документи, які вище перелічені.